Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, так, які вас цікавлять, ми будемо їх поступово розглядати. Переходьте у телеграм-канал, там теж є багато цікавої інформації. Тож давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нашої країни, так? По активності, так, яким цей тиждень буде для нас? Мені йде вода, об'єкти, пов'язані з водою, вода, місцевості. Дуже напружена ситуація може бути з водою, навколо води, близько води, тому необхідно спостерігати за тим, що відбувається близько води та а, над водою. Так? Давайте подивимося. Сьогоднішня доба понеділка в нас ще триває. Так? На сьогоднішню добу можуть ще бути провокації від ворога. Тобто на сьогоднішню добу, зараз у нас уже шоста вечора, ще активність може продовжуватись, бути, так, польоти можуть бути, та мені йде ще відпрацювання захисної системи на сьогоднішню добу. От, і ми повинні бути дуже і дуже ще на сьогодні уважними. Давайте дивитися завтра, вівторок, так, вівторок, які енергії і що може чекати. На вівторок дуже багато тривожності може бути пов'язано з транспортом, місця пов'язані з переміщенням, вокзали, механізми, все, що пов'язано з машинами, так? Якісь перевезення, можливо, шляхи якісь там можуть бути наслідки. Тому необхідно бути дуже уважними, дуже обережними. Захист також активно завтрашню добу працюватиме. Мені йдуть місця, пов'язані з прийняттям рішенням, там можуть бути теж відпрацювання, мені йде масова активність. Тобто на наступну добу може бути дуже багато активності, переміщень, багато тривог. Тиснути на нас будуть, так? Але захист буде працювати. Далі. Середа. Що нас чекатиме в середу, так? Середа. До, знову ж таки будуть тиснути, захист працюватиме, але дуже багато буде брехливої, неправдивої інформації вилазити на поверхню. Активності в середу буде достатньо у повітряному просторі. Мені йде більше темний період доби, і саме в цей темний період доби багато буде відпрацювань, але й можуть бути форс-мажорні ситуації, неочікувані, і це щось може бути пов'язано з якоюсь допомогою, з ресурсами і допомогою. Четвер, давайте подивимося. Четвер, який він буде для нас. Дуже багато маніпулювання четвер іде.
Дуже багато маніпуляцій навколо води і водного об'єкту. Може бути відпрацювання захисту. Але це відпрацювання, воно може підняти емоції, так, розчарувати, напружити. Також мені йдуть високі будинки і місця, пов'язані з лікуванням, допомогою. Необхідно бути досить уважними, тому що там може бути багато руху і переміщення, та може відпрацьовувати більше захист. П'ятниця на цьому тижні, так, знову ж таки, п'ятниця може бути відпрацювання захисної системи, але ми можемо мати часткову втрату ресурсів. Активності більше приходитися може, знову ж таки, на ніч. Якась така ситуація більш помірна, але дуже складна емоційно та фізично. Субота, давайте подивимося, субота, що нам принесе субота, так? Знову ж таки, рух, активність, переміщення у повітряному просторі. І більше всього ворогів будуть цікавити місця, пов'язані з інфраструктурою, ресурсами та масові а, перебування людей. Це якийсь відпочинок, все, що пов'язано з відпочинком. Тому дуже будьте уважні. Неділя, мені йде наслідкова енергія на неділю, так, необхідно бути досить уважними. Захист працювати може, але тут чітко йдуть втрати. Втрати по ресурсам, по забезпеченню, це можуть бути навіть військові частини або все, що пов'язано з тим. От, дуже така напружена ідея ситуація. Так, на цьому тижні місця, пов'язані з навчанням, дуже багато брехні буде проявлятися саме в учбових закладах. Тобто якась буде обманна така історія, так. От, далі. Дуже багато захисту буде відпрацьовувати на цьому тижні, от, але і масова така активність буде підвищена навколо лікувальних закладів, от, місцях, пов'язаних з допомогою. Неспокійно, емоційно. Зверніть увагу, будь ласка, на місця, пов'язані з дітками, тому що дуже багато такої енергії йде. Загалом тиждень дуже помірний, так, таким, як він був, він продовжується. От, але місця, пов'язані з транспортом, це можуть бути вокзали, переміщення, шляхи і а, лікувальні заклади, так я говорила. А, темний період доби більш такий насичений і напружений. На зараз я вас дуже всіх прошу, реагуйте на повітряні попередження та бережіть себе.